Евакуація пораненого з поля бою може включати кілька етапів, в залежності від бойової обстановки, позиції та задач підрозділу, рельєфу місцевості, наявних засобів.
Где-то летит. На подлете. Да, блядь!
Артобстріли та застосування ворогом F P V-дронів перешкоджають під'їзду транспорту безпосередньо до позиції. Тому евакуацію можна поділити на три етапи. Перший – доправлення пораненого з позиції до точки евакуації за допомогою ручних, механічних чи електрозасобів. Другий – з точки евакуації пораненого забирає квадроцикл, наземний дрон чи інший транспорт подібного типу, який доставляє пораненого до місця, де його забирає кейсевак. Третій. Кейсевак доставляє пораненого до стабілізаційного пункту. Розглянемо питання першого етапу евакуації, який є найскладнішим, оскільки підрозділу на позиції потрібно власними силами доправити пораненого з позиції до точки евакуації. Засоби для доправлення пораненого з позиції до точки евакуації. Штатні ноші З С У можуть бути застосовані для перенесення пораненого на незначну відстань, оскільки вимагають залучення чотирьох і більше осіб, ризик ураження скупчення особового складу і низька швидкість переміщення особового складу для евакуації пораненого до трьох кілометрів на годину. М'які ноші є портативними для перенесення чи відтягування пораненого, але також можуть бути застосовані на незначну відстань до одного кілометра, оскільки мають ті ж самі недоліки щодо низької швидкості евакуації та необхідності залучення від чотирьох осіб, що в умовах інтенсивних бойових дій послаблює сили підрозділу і наражає евак-групу на більшу небезпеку. Волокуші є достатньо портативними та зручнішими для відтягування пораненого з поля бою із залученням від двох осіб, з меншими зусиллями на доправлення пораненого, але швидкість відтягування пораненого є низькою, а безпосередній вплив на волокуші поверхні рельєфу місцевості, вирви, камені, уламки може бути причиною відкриття кровотечі під час евакуації. Возики не мають портативності, але в порівнянні з попередніми засобами дають можливість швидше і з меншими зусиллями вивести пораненого з поля бою. Недоліком таких засобів є їх вага, габарити, конструкція, що не завжди дає можливість покласти пораненого в горизонтальному положенні. Ноші на колесах є достатньо портативними, мають невелику вагу і можуть переноситись в чохлі, швидко споряджаються та одна особа може швидко вивести пораненого з поля бою. Ноші на колесах обтягнуті тканиною, що забезпечує амортизацію. На відміну від металевих возиків, а також завдяки Г-подібним ручкам, поранений перевозиться в горизонтальному положенні. Електроноші на моторколесах дозволяють ефективніше долати складний рельєф місцевості та швидше доправляти пораненого в порівнянні з механічними засобами, не вимагають зусиль для перевезення, мають зручне керування, високу прохідність, горизонтальне розміщення пораненого на ношах. Для вивезення тяжкопоранених, зокрема в район тазу та хребта, необхідно фіксувати пораненого в горизонтальному положенні.
Наземні роботизовані комплекси є досить ефективними та вкрай необхідними в разі високого рівня обстрілів та ворожих еф пі ві-дронів. Застосування наземних дронів не вимагає залучення особового складу під час евакуації, оскільки здійснюється дистанційне керування. Наземні дрони можуть долати різний рельєф місцевості в залежності від конструкції дрону. Крім прохідності, повинні мати стійкий зв'язок з оператором на дистанцію до десяти кілометрів. Застосування засобів евакуації в залежності від тактичної ситуації, задач підрозділу, розташування позиції, відстань до точки евакуації, рельєфу місцевості. Тактична ситуація. В зоні обстрілу ворожої артилерії, скидів з дронів та еф пі ві-дронів камікадзе евакуацію пораненого доцільно проводити в окопі, ходами сполучення до точки евакуації. Ходи сполучення повинні бути закриті або замасковані маскувальними сітками, щоб ворожі оператори дронів не бачили особовий склад.
От оце справжні наші укріпки, в яких ми ховаємось. Щоб ви розуміли, в кожній такій норі сидить боєць. І цю нору він викопав сам. І оце все, що нас наразі захищає останні з десятого числа.
От залізьте, блядь, попрячьтесь, попрячьтесь, бо, сука, сейчас прилетить сейчас ще раз ця хуйня. Що, підарас?
Блядь, мій калаш там є?
Може є. Ну ти можеш збігати. Що у тебе пора- поранення?
Та я цілий. Що в мене поїбало?
Та тут таке.
Сука, я вже їбав.
За відсутності ходів сполучення в окопах на необхідну дистанцію доцільно поєднувати декілька засобів евакуації. В окопі пораненого відтягувати на м'яких ношах чи волокушах, а далі ношами на колесах чи іншими наявними засобами евакуювати пораненого.
Йдемо з побратимом витягувати трьохсотого тяжкого. Ноль, безпосередньо ноль.
Штурмові підрозділи можуть залишати в на межах жовтої і червоної зон волокуші чи ноші на колесах, щоб за необхідності скористатися. Ці засоби є достатньо портативними, щоб їх можна було доставити в необхідне місце. Для особового складу на спостережних пунктах доцільно мати в наявності різні засоби в залежності від відстані до основних позицій. Якщо відстань від ес пе до основного опорника більше одного кілометра, доцільно мати волокуші, ноші на колесах чи возики, що відповідають рельєфу місцевості. На взводних опорних пунктах в наявності мають бути усі можливі засоби евакуації, в залежності від розташування позицій підрозділу і тактичної ситуації. Наприклад, в лісопосадках та лісосмугах доцільно застосовувати волокуші і ноші на колесах за наявності стежок. На позиціях біля доріг можуть застосовуватись волокуші, ноші на колесах, возики, наземні дрони, але варто пам'ятати, що ворог буде стежити за дорогою, щоб наносити вогневе ураження евак-групі.